Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 20 годин 27 хвилин. Сьогодні 14 серпня 2022 року. Складаємо подяку Господеві і дякуємо за сьогодення, за тих людей, які були у пустині і які ми зустрічали у сьогоднішньому дні. Я хочу подякувати Наталії, Олександру, Микиті і Марії. Дивовижна сьогодні була родина, і хочеться людям донести, щоб вони теж, як і ця родина, кохали один одного, підтримували дітей, ходили на відкритий простір, розмовляли, взаємодіяли з світом у реальному світі. І коли є пошана і любов в родині, все інше вибудовується правильно і розумно. Тож я хочу бажати кожній родині, щоб ви передивились своє ставлення, бо буває, що люди довго живуть і вже втомились від відносин, від тягаря, хтось без роботи, хтось вимучений, то хочеться побажати того, щоб ви знайшли співрозуміння і ту любов, яка у вас була на початку. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський, 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.